Ні для кого не секрет, що сучасне українське книгодрукування знаходиться у дуже скрутному становищі. Навіть книги, розраховані на широку аудиторію, на книжкових полицях магазинів з'являються доволі рідко, а про наукові вузькоспеціалізовані дослідження годі й говорити. Тому презентацію книги Івана Янка «Солеварні міста Гуцульсько-Покутської межі», що проходила п'ятнадцятого березня в приміщенні районної бібліотеки міста Надвірної, можна назвати справжнім святом для місцевих краєзнавців та любителів історії рідного краю. З заходу повернулися наші кореспонденти. Презентація книги Івана Янка зібрала місцевих краєзнавців та усіх, кому цікава історія Надвірнянщини. Директор Надвірнянської центральної бібліотечної системи Марта Кушнарчук зауважила, що книга написана у доволі доступній формі і буде цікавою для широкого кола читачів. Надзвичайно позитивно охарактеризував цю працю і відомий краєзнавець, етнограф, кандидат історичних наук, доцент кафедри етнології і археології Прикарпатського національного університету Михайло Ілліч Паньків, який є автором вступної статті до цього видання. Це вже не перша наукова праця Івана Янка. Він є автором більше як сорока публікацій в науково-педагогічних, історичних журналах та місцевій пресі. Ідея написання книги, яка б містила вичерпну інформацію про історію гуцульсько-покутської межі, в автора виникла ще при збиранні матеріалу для попередньої книги «Добротів. Історія села». Дуже добре, що цю справу підтримали меценати, без допомоги яких на вихід книги у світ довелося б чекати дуже довго.
Ну, книжка «Солеварні міста Гуцульсько-Покутської межі» вийшла тиражом п'ятсот екземплярів. В основному фінансування було здійснено на кошти відділу освіти, відділу культури, а також приватних осіб, зокрема благодійної організації Юрія Дерев'янка. Він профінансував сорок відсотків цього тиражу. Звичайно, кошти збиралися ще і силами підприємців, земляків, односельців. Ось, і вдалося цю книгу видрукувати таким тиражем.
Мету свого дослідження він поставив на початку своєї книги, а саме розкрити причини появи більшості поселень в цьому регіоні та виникнення тут міст, охарактеризувати технічні та технологічні особливості солеварних комплексів та визначити основні закономірності розвитку інфраструктури солевиробних містечок, їхню топоніміку, геральдику тощо. Як ми змогли переконатися, перелік тем, відображених у книзі, досить широкий, і автор повністю справився з поставленими завданнями. Не можна оминути ілюстративний матеріал. В даному випадку автор використав фотографії, фотокопії рідкісних картин, схеми, мапи, діаграми та інше. Як зазначив науковець Михайло Паньків, автор – непересічний художник, що дало йому можливість помістити немало власних замальовок та малюнків, які відзначаються історичною достовірністю та художньою досконалістю. Крім якостей дослідника, Іван Янко володіє мистецтвом викладу, вміє залучити читача до вивчення краєзнавства. Безсумнівно, книга зацікавить як місцевих поціновувачів літератури, так і туристів. Своєю історією та історичними пам'ятками вона привабить гостей у цей підгірський край. До речі, у наш прагматичний час, коли на українця припадає менш ніж одна книжка рідною мовою, поява даного наукового дослідження непроста, але важлива справа.